Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні, хвилину мовчання. Дякую. Так, отже, сьогодні позачергова сесія. В порядку денному було два питання, але знаю, що одне питання буде по присвоєнню почесних, так? Олег Васильович.
Є.
Є, у вас готово. Все, так? Тобто буде пропозиція. Давайте ми спочатку поставимо за основу, так, порядок денний. Прошу поставити на голосування за основу.
Так, за основу підтримано. Є пропозиція включити першим, правда, питання про присвоєння почесних громадян. Прошу поставити на голосування. Так, підтримано. Є пропозиція зауваження до порядку денного? Нема. Тоді прошу поставити в цілому проект рішення, порядок денний на голосування. Дякую. Будь ласка, Олег Васильович.
Доброго дня. Пропонується присвоїти звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади посмертно полеглим захисникам: Вовку Володимиру Ярославовичу, Воробцю Павлу Романовичу, Гальчію Володимиру Ярославовичу, Гордишинському Володимиру Ярославовичу, Зеленку Володимиру Вікторовичу, Костюку Олександру Петровичу, Микицею Василю Ярославовичу та Хандію Василю Петровичу.
Прошу поставити на голосування.
Рішення прийнято, дякую. Так, наступний проект рішення про програму підтримки матеріально-технічного забезпечення військової частини на 2024 рік. Іван Іванович, будь ласка. Нам військової частини питання не називати.
Шановний Андрій Михайлович, шановні депутати, так як раніше анонсувалося, що міська рада буде надавати матеріальну допомогу військовим частинам не тільки почесним, а від яких буде звернення щодо покращення матеріально-технічного забезпечення. Відповідно, є звернення командира військової частини новоствореної військової частини, які наголошують про те, що надати матеріальну допомогу для закупівлі військового обладнання. Тому пропонується прийняти програму підтримки матеріально-технічного забезпечення військової частини і спрямувати на це кошти в сумі 700 тисяч гривень.
Бюджетна комісія.
Позитивне рішення.
Зауваження депутатів. Будь ласка, Любов Олександрівна.
Це Сікора, «Батьківщина». Скажіть, будь ласка, якщо Іван Іванович озвучує, що ми будемо надавати підтримку військовим частинам, то чому програма стосується однієї військової частини? Я думаю, що можливо забрати номер частини і поставити просто військові частини. Наші калушани воюють не тільки в одній військовій частині, вони розкидані по всій Україні, по всій військових частинах.
Це не та, що ви думаєте, військова частина, це інша, це не тероборона.
Дивіться, значить, яка ситуація по цьому.
Я не думаю, я просто прочитала.
Дивіться, давайте так.
Основна сесія,
Питання задали, надали відповідь і далі рухаємося. Будь ласка.
яка відбудеться в останній четвер, там передбачено порядок надання матеріальної допомоги військовим частинам, і ви будете за нього голосувати, де буде не тільки одна військова частина, будуть перелік, де у нас є звернення військових частин Національної гвардії, прикордонних. Це не тільки одна військова частина буде.
Так чому програма? Я задала питання конкретно.
Вона буде, програма тільки йде зараз на військову частину, тому є нагальна необхідність. А ця програма, яка буде на всі інші військові частини, вона буде прийнята, буде винесена на ваш розгляд 25 по-моєму,
Надзвичайна сесія.
На наступну сесію буде винесена поряд програми вже по всіх.
січня.
Так, дві програми.
Там дві програми буде, можливо, і третя ще буде.
Є ще питання, зауваження до даного проекту рішення? Нема. Тоді прошу ставити на голосування.
А як звучить саме рішення?
Програма
Програма
Про програму підтримки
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 матеріально-технічного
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 Перепрошую,
забезпечення.
забезпечення.
передати кошти чи передати субвенцію?
Субвенцію. І
субвенцію.
Субвенцію.
всім ми будемо передавати субвенцію.
Отак і ну, субвенцію.
Всім будемо передавати.
Я зрозуміла.
Тобто військові частини будуть самостійно розпоряджатися цими коштами. Це буде.
Я за. У мене, коли я запитувала, закінчилось голосування, я за.
Так, рішення. Так, добре, вже проголосували. Напишете заяву.
Як слово субвенція, я за.
Дякую.
Дякую. Так, наступний проект рішення про внесення змін до бюджету Калуської міської територіальної громади на 2024 рік. Будь ласка. Ну, так, відповідно.
Спрямувати вільний залишок, який склався станом на 1 січня 2024 року в сумі 700 тисяч гривень по головному розпоряднику коштів з надзвичайних ситуацій по коду 9800 субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на програму покращення матеріально-технічної бази військової частини, яку не називаю, на 24 рік. Все.
Так, бюджетна комісія.
Позитивне рішення.
Зауважень депутатів? Нема. Тоді прошу поставити на голосування дане проект рішення. Так, рішення прийнято. Дякую. Так, у нас порядок денний вичерпано, у нас є наш шановний військовий, пан Олександр Кубишкін.
Я дуже перепрошую, Андрій Михайлович.
Будь ласка, вам слово в міській раді.
Дуже дякую, Андрій Михайлович. Вибачте, будь ласка, перепрошую всіх. Є сьогодні маленька нагода привітати, подякувати, точніше, Андрію Михайловичу від особового складу частини, від...
А то міську раду, ми всі разом в групі, так.
Ну так. Від особового складу військової частини з Очакова, від вашої підшефної частини, від коменданта оборони Віталія Юрійовича Харченка, капітана першого рангу. За вашу допомогу, за те, що ви робите для нашої частини саме зараз, саме в той час, як ми там працюємо над тим, щоб звільнити Кінбурнську косу. Тому, з вашого дозволу, дозвольте виконати доручення коменданта і подякувати Андрію Михайловичу. Всього ближче всім вам за те, що ви нам допомагаєте.
Вам дякую.
Дуже дякую. Нехай вас Бог береже і всім вам здоров'я, і щастя, і на багато років вперед, щоб всі ви були здорові і нашої перемоги нашій коханій Україні.
Дякую.
Дякую.
Я вибачаю ще раз, дякую.
Це є спільна робота цілої Калуської міської ради, ми завжди будемо підтримувати. Ну, все лише можемо, точно будемо туди спрямовувати. Дякую вам дуже.
Дуже дякую. І ще раз вибачте, будь ласка.
Дякую. Всім дякую. Так, ну що, порядок денний ми вичерпали, так що сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім.